Гуцульщина у яскравих барвах. Невідомі на широкий загал роботи художника Петра Сахра представили у Музеї мистецтв Прикарпаття. Це більше 40 полотен із родинної колекції, переважно етюди, ескізи та незавершені картини, які автор не любив демонструвати. Уродженець Косівщини Петро Сахро більшість своїх робіт присвятив українським Карпатам, їх жителям та побуту. І хоча про нього не писали монографій, художню спадщину митець залишив чималу. Син Ярослав каже, батько завжди був відданий роботі.
Він працював потужно, бо кожен день він тримав пензель в руках, стоючи, поки білий день зрання до вечора, це він міг був працювати. Їздив багато на етюди. Взагалі, як десь вибирався в гори, обов'язково брав етюдник, встигав і попрацювати, і свої справи вирішити.
Краса Карпат і люди, котрі живуть простим селянським життям, а ще пейзажі, натюрморти, портрети та історичні композиції. Фахівці кажуть, Петра Сахра цілком заслужено можна назвати співцем гуцульського краю. Кожна робота наповнена щирістю і вродженим талантом. Втім, чи не головна особливість його творчості – розмаїття кольорів.
У нього дуже барвисті роботи, вони закомпоновані гарно і дуже кольорові. Немає отих сірих, як тут правильно сказали, болота немає у кольорі. Дуже кольорові. Коло кожного давав допоміжні ці кольори, ці на вальорах він гарно будував.
Наміру продавати картини родичі художника не мають, тож після завершення виставки знову повернуть колекцію додому, хоча й з часом, можливо, покажуть її і в інших музеях.